Я вітаю вас сьогодні, і відео, яке я зараз для вас пишу, дуже корисне для розуміння, що відбувається в наших тілах, як реагує наше здоров'я на нові енергії в просторі, як ми з вами вживлюємо ці енергії в свої клітинки, як у нас змінюється життя, почуття, як змінюються наші стани. І сьогодні таке дуже цікаве спостереження для вас, що ми знаходимося всерединці приходящих і виходящих приливів, входящих і виходящих. Це дуже цікаво. Послухайте, кому цікава така тема, ми з вами йдемо в дослідження. Дослідження того, що з нами відбувається. І так, друзі, дописую відео, бо там одне писало дуже довге, мало вийти, то зараз я вам розповім ще моє спостереження як ментального психолога, як людина, яка працює з багаторівневими енергіями, яка на собі їх досліджує, і я працюю з великою кількістю людей постійно, і моя школа вищої інтеграції людини, і маємо наставників таких, вже зараз колектив, наша команда працює так само з енергіями простору і з енергіями нашої планети. І так, посередині вхідних і вихідних приливів. Вхідні і вихідні приливи. Ми якось з вами говорили, так, що людина зараз може координувати свої дії, так, свої плани, прямо от в кожній миті, де вона є. Тобто кожен з нас має розуміти, що є вхідні енергії, це коли ти наповнюєшся ними і маєш силу для дії, і є вихідні, які витікають, і ти нічого не хочеш, не можеш, навіть якщо ти змушуєш себе щось робити, в тебе виходить не так, як ти хотіла би, або взагалі не виходить нічого. І хочеться просто лягти і лежати, або спати. Отак от. Значить, дивіться, чим це можна пояснити? Чому зараз я говорила вам в минулому відео про ритми, так, так само про такі речі, які навколо відбуваються, про глобальні події, до яких ми готуємось, і щось нас готує, якась сила до того, що має скоро відбутися, щоб перевернути в світі, розвернути ситуацію життя так, щоб в кінці кінців десь остаточно переформатувалося цей простір, це життя, щоб не відбувалися з людьми жахливі речі, які з ними проводять. Так? І особливо в багатостраждальній Україні, яка потерпає від цієї несправедливості і навали зла. Так от, друзі, навколо нас Руйнуються часові шкали. Старі часові шкали, до яких ми звикли. Що таке часова шкала? Тобто це час, ритм, в якому ти жив, жива, жила і зараз є. Так? Це ритми. Старі шкали розрушаються, руйнуються, а нові в нас вливаються, пронизують нас. Нові виникають і входять в наше енергетичне поле. Тому дуже часто, коли я говорю про ці речі, так, ми маємо з вами розуміти, що в такі моменти не можна нічого передбачити, тому що ми в епіцентрі розриву реальностей знаходимося. В такі моменти не можна вірити в те, що раніше вірили. Віра змінюється, все змінюється. Навіть вірити ти не можеш уже в старі якісь там речі, які ти раніше вірив. Це викликає, знаєте, такі збої в матриці нашого існування з вами. Це викликає потрясіння і всередині, і зовні. І так як ми говоримо, що наш внутрішній світ зараз є найбільш цікавішим і нам більш зрозумілішим, ми можемо більше його пояснити собі, ніж зовнішній. Чому? Тому що зовнішній – це ілюзія. Не потрібно так сильно перейматися багатьма речами, які відбуваються навколо нас. Хочу сказати, що численні збої в матриці відбуваються саме через оці такі часові зміни. Тобто я їх називаю ритмами. Так? Ритми. Правильно? Завжди ж є ритм серця. Тук-тук, тук-тук, так? Ритм годинника. Стрілочка тик, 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 тик. Так, правильно? Барабан, якщо грає. Це я знов-таки вам про барабан, той, що спонукає до дій, не застоюватися, так само ритм. Так от, ось. І ось дивіться, деякі з них, з цих, що впливають вливаються в наші енергетичні поля, отакі ось нові шкали, так, вони видимі? Видимі для нас, а інші зовсім невидимі. Тобто взагалі непомітні навіть. Тобто вони є, але непомітні для нас. І так воно відбувається. І ось через то збої дуже поширені в електронних системах, там, в механізмах якихось, так, в цифрах. Збиваються, але збиваються вони навіть інколи так, саме так, як нам потрібно. І ще ми будемо багато з вами спостерігати таких речей, коли будуть збої в електронних системах, мережах. Дуже багато.
Можуть так само збої відчуватися між друзями, в родині, так? І вони виникають, ці збої, от взагалі невідомо звідки, без видимих причин, так раз і воно є. Це так само туди, друзі, так само до того ж відноситься. Так. Багато, наприклад, багато чого зараз просто покидає наше життя, просто іде з нашого життя. В той час, коли багато елементів різних входять в наше життя. Ось вам бачите, як ми стоїмо, наприклад, на межі вхідних і вихідних приливів. І ось так от. Ці відходять, ці входять, або одночасно, отак от. Весь час ми в цьому знаходимося. Отак ми зараз всі живемо. Ми інколи не можемо пояснити собі ці речі, але вони є. І ось дивіться, якщо так от їх співставити, ці приливи вихідні і вхідні, так, одні витікають, інші вливаються. Одні витікають, інші вливаються. І все там так. Все, це просто це закон. Закон зараз нової реальності, в якому ми є. Нам навіть оце все дуже приносить багато смутку. Такі хвилі, знаєте, оці хвилі, коливання такі, як я кажу, в просторі, вони нас змушують з вами весь час бути в напрузі якійсь. Така напруга ота, тебе щось і спонукає до дій, да? І разом з тим ти впадаєш в таку якусь смуту, що ти не знаєш, звідки це воно береться. Тому що, друзі, весь світ навколо нас змінюється. Все змінюється навколо. Тут ти не зрозумієш, звідки воно береться, бо все так от ми всі в цьому є. Ми багато чого залишаємо позаду, і так само ми десь, знаєте, відчуваємо таке, що всередині, Боже мій, і це треба залишити, і це вже мені не цікаво, і це вже мені якби... І від цього також це йде витік, відлив іде, розумієте? Вихід, витік, тобто хвилька пішла, прилив пішов, все витікло з тебе, як з істоти багатовимірної. І водночасно ще й вливається. Тому, коли хвилі смутку прокочуються у вас, у ваших тілах, у ваших почуттях, у вашому серці, у ваших думках, не сприймайте їх особисто, бо це можуть бути не ваші хвилі, це можуть бути загальні хвилі. І дозвольте просто собі це відчути, і незабаром пройде трішечки часу, і вони покинуть вас, оці такі хвилі смутку. От сьогодні дуже важливе відео, друзі, для тих людей, хто хоче пояснити собі свої стани, правильно? І тут зараз дуже гарно сказати, що це вже я скажу вам так, Мені завжди дуже смішно, коли деякі люди вірять в те, що якщо ти духовний, то в тебе все буде гладко і легко. Що таке духовний? Як маніпулюють зараз духовними знаннями, духовними практиками, які повидумували, особливо там ця Вікторія Боня, да? Дивишся на неї і думаєш, дитино, що ти робиш? І в неї мільйони підписників, і люди повторюють за неї ті практики, закрийте очі і так далі. Пішло-поїхало. Медитації там і те все, це шарлатанство, воно має закінчитися. Я вам скажу, до речі, вчора дивилася фільм, і там показали, що в психлікарні, психіатричній лікарні пацієнтів лікують духовними практиками. Вони так само сидять в медитаціях, закривають очі, їм кажуть, що робити, і вони роблять. Скільки маніпуляцій з цими практиками духовними, скільки брехливих вчителів наформувалося на просторі зараз, скільки повилазило в соціальній мережі тих, хто взагалі до цього відношення не має ніякого і втягують людей в свої проекти. І як я, навіть у мене ось на моєму прикладі, да, коли я акуратно рекламую свої так само курси, так само все, але я нікого туди не втягую, друзі, я вам даю завжди право вибору, будь ласка, ви маєте пройти через свій вибір, в тому числі через фінансовий вибір, ви маєте пройти через все. Я завчасно роблю рекламу, я даю можливість прийняти правильне рішення, зібрати гроші. Але скільки було у мене так, що люди зареєструються на презентацію, люди зареєструються на проходження, бронюють свої місця, так, реєстрація, бронь забивають, я буду на курсі. Потім пишуть мені в Вайбері, я буду на курсі. А потім пишуть, а я думала, куди це мені піти? Там мене там ще хтось, там ще реклама йде такого курсу, там такого, там такого, там такого. А я думаю, куди це мені йти? До вас чи куди там? А я кажу, ідіть туди, куди ви хочете. До мене приходять, моя задача наставників виховувати і вчителів, а не тих, хто бігає туди-сюди, шукаючи, де краще і де краще втягнуть і більше не обіцяють. Так що, люди, будьте дуже обережні з тим, куди ви ходите. Тому що це неправда, що ти духовний і з тобою все буде добре. Всім однаково навколо, хто б ти не був. Простіше тому, хто володіє знанням, чому так відбувається, і може собі пояснити, і своїм близьким людям там, де він є. А можливо, ще й послужити загальному благу своїми знаннями. Оце буде правильно.
Зараз, можливо, комусь здається, що життя стає більш хаотичним, ще воно більш стає безглуздим, ще там якимсь. Але ми ж повинні знати, що ми з вами знаходимося в періоді зміни реальностей. <laughs> Тому так багато розворотів зараз навколо нас і всього того, що відбувається. Так що, друзі, будьте уважні, будьте щирі, будьте чесні самі з собою. Не дозволяйте нікому маніпулювати вашими станами, вашими знаннями, вашими душами, серцями. Будьте настільки чистими і чесними, щоб оте все в вас не пролізло. Тому що коли людина створює всередині себе чесні, щирі стани, вона знаходиться в такому вібраційному ритмі. Туди не може проникнути оте все, що хоче налізти. Не у вигляді інформації, не у вигляді людей, не у вигляді там якихось, що б то не було, повірте, неважливо. Це я вам кажу з свого особистого досвіду. І так, все, на цьому завершила. Пам'ятайте про свої стани і пояснюйте їх. І все буде так, як має бути. Всього найкращого, до побачення. Так, не забудьте вподобайку поставити, розповсюдити мої відео і написати коментар. І так буде правильно. І посиланнячка читайте внизу там. Всього найкращого, до побачення.